Доброго здоров'я! З вами Жвавий Дрон. А це мій Meteor 65. І зараз я вам покажу одну просту річ, про яку часто запитують. Ну і насправді бояться це робити, але нічого страшного нема. Тож почнемо. Знайома ситуація. Щось не так з цим моторчиком. І зараз ми будемо розбиратись, що саме. Мабуть, назву це відео...
Telemetry lost.
Дякую, дякую. Назву це відео щось типу діагностика моторів на синівупах. Та ні, не на синівупах. Ну, ви зрозуміли, не буду перезаписувати. Так, це поки що відкладаємо. Десь сюди. Так, значить, ми вияснили, що цей моторчик у нас погано крутиться. Насправді, я ще просто на них дмухаю, якщо не можна без батарейки перевірити. Ті, що крутяться добре, ті крутяться добре. Оцей поганий. Значить, з ним ми будемо розбиратися. Що нам для цього потрібно? Оця от комплектна викрутка, зубна щітка. Отут у мене застрягла голка. Звичайна тонесенька голка. <clears throat> Вибачайте, я забув оцей моторчик. Ну і ми починаємо його відкручувати. Нічого страшного не буде. Пишуть, що ой, краще купити новий мотор, ніж його розкручувати, бо це дуже страшно, він не ремонтується. Нічого подібного. Я дуже часто роблю це навіть під час польотів, коли тренуюсь і коли падаю де-небудь в пісок або в пилюку, моторчик перестає крутитися, або туди щось налипає. Це все дуже просто ремонтується. Ну і давайте ще від конектора від'єднаємо. Так. Отже, у нас є моторчик. А тут є таке стопорне кільце, яке не дає нам можливість зняти дзвін. Ну, як ви знаєте, у нас в моторах є статор і ротор. Але в FPV-шних деталях ротор називається дзвін. От. Ми його повинні зняти для того, щоб почистити магніти всередині. Можна це насправді робити таким чином, пробувати протирати так. <clears throat> Пробувати дмухати на нього, але це все не завжди допомагає, тому нам потрібно його розібрати. Саме страшне тут оце кільце. Його потрібно зняти і не, мабуть, отак буде зручніше мені. Не загубити. Я один раз його губив, і мені доводилось займатися цим з новим мотором. Воно падає в пилюку і більше ви його не знаходите, тому його дуже обережно треба зняти. У мене немає, на жаль, інструмента для зняття цих стопорних кілець, тому я це роблю, ну, типу, в умовах тренування, так само, як ви мали б робити це під час польотів. Берете це голочкою, і тут є такий паз, ви в нього намагаєтесь просунути голку, щоб зняти це кільце. Не скажу, що це проста процедура, от, але без цієї процедури ви не зможете зняти дзвін. О, бачите, воно легесенько зачепилось голкою. Кладете його кудись в таке місце, де воно не загубиться. От, ми покладемо його на позначку 13. І воно ще магнітиться, тому його треба від голки відпустити. Так, все, добре, нехай. Маленькі деталі ми десь складаємо поряд. Тепер у нас є можливість просто його зняти. Ми беремо і так легесенько знімаємо. Нічого складного. От ми фактично розібрали мотор. Що ми робимо перше? Ми беремо і... Я, до речі, не знімаю пропи, тому що за них зручно тягнути. Беремо і отак от по колу чистимо все в моторчику. Не в моторчику, а в дзвоні. Чистимо, чистимо. Ви спитаєте, на що тобі голка? Голка ще знадобиться для такої процедури, як прочистити між магнітами. Буває, що туди застряє якийсь камінчик, і ви його зубною щіткою начебто пил протерли, але між магнітами там є бруд, і він застряє. І коли починає крутитися Мотор, він все одно десь якийсь камінчик закусить. Ну, дивіться, на маленькому метеорі 65-му тут між магнітами дуже, ну, їх практично немає, вони склеєні дуже близько одне до одного. На 75-му, на 85-му, на мобулах великих, там голка між магнітами в отвір прямо проходить. І ви можете цим скористатись. Але насправді навіть тут я бачу, що в цьому місці між магнітами, де є стик, трошечки налипло всякої багнюки. І я його обережно так прошкрябую. Старайтесь не робити це агресивно, тому що ви можете подряпати магніт, зробити якісь канавки на магніті, і він тоді буде погано крутитись. Але дзвін буде погано крутитись. Але, власне, це єдиний діючий спосіб з такими мікробами, як метеор і мобула. Ну, почистили. Можете навіть взяти якусь тканину і так намотати його на цю тканину, намотати на викрутку і так от провести по колу. У мене під рукою немає. От. Будемо сподіватися, що цього буде достатньо. Далі магніти ми почистили, тепер ми починаємо чистити статор. Чистимо, чистимо, чистимо. Мабуть, туди якусь музику треба вставити, поки ми чистимо, а може і ні. Ну, я дуже лінивий, я не буду нічого монтувати, я просто прикріплю звук з мікрофона і дивіться. Ну, тут би ще взяти збільшувальне скло і подивитися, але в мене цього теж немає. Ну і, скоріше за все, у вас з собою теж не буде, коли ви підете літати. Тому мінімальний набір – це викрутка, зубна щітка і голка. Можна трошки подути. Ну, мені здається, все. Мені здається, цього достатньо. І далі ми збираємо. Просто беремо і так одягаємо.
Угу. Я прямо відчуваю, що він вже набагато легше крутиться. Тепер в зворотному порядку. Треба надіти це стопорне кільце. На Метеорі 65-му тут стопорне кільце, а на 75-му і на 85-му там уже гвинт. Отже, ми одягаємо акуратно це стопорне кільце. Це теж досить тонка робота. Є, наділи. Наділи. Перевірили, все добре. Повертаємось назад. До лупчика. Беремо і прикручуємо те, що ми відкрутили. Де наші гвинтики? Гвинтик 1. Не магнітиться. Це незручно. До речі, спочатку можна отак от їх всі одягнути, а потім. Я б це робив пінцетом, але пінцету в мене теж зараз немає під рукою. І у вас, скоріш за все, його не буде, хоча, може, і буде. О, ну нарешті. Я зафіксував один гвинт, інші вже підуть легше. <clears throat> Вибачайте, що я постійно роблю ці звуки, я трохи хворію. <laughs> Власне, тому я знімаю це відео, тому що в мене останні 2 місяці дуже відповідальна робота і, як ви бачили самі, відосів не було. Зараз я трошки захворів і маю можливість зняти цей відос. Так, ну, має бути добре. Має бути добре. Тепер вставляємо назад конектор.
Ну, все таке дрібне, все таке бісяче. Після того, як ти розбираєш великі мотори, це все дуже мікроскопічно виглядає. Але що ж, більшість із вас літає саме на таких вупчиках, тому треба знати, як за ними доглядати. Так. Так, і тепер настав час перевірити, чи правильно ми почистили, чи все добре з мотором.
Welcome to HTX.
Доброго здоров'я. Що ми робимо? Чекаємо, поки з'явиться сигнал. Що, ти не з'являєшся? Чого ти не з'являєшся? Давай ще раз перезапустимо тебе. О, є зв'язочок. Робимо арм. Угу. Ну, принаймні, він почав крутитися. Значить, можна ще трошки його почистити. Або можна трошки дати йому прокрутитись, і він вже нормально крутиться. От і все. Все працює, все вийшло. Нічого страшного в цьому немає, можна розбирати будь-який моторчик. Великі мотори розбираються ще зручніше. Там у великих моторах тут замість стопорного кільця просто гвинт. Ви його відкручуєте і так само все розбираєте. Іноді цей гвинт не розбирається, тому що там фіксатор різьби, і цей гвинт треба прогріти або феном, або взяти ваш паяльник і отак от точково прогріти цей гвинт, прогрівати, прогрівати, прогрівати градусів на 250. І тоді гвинт легко відкручується. От, власне, вся наука. Дякую за увагу. З вами був Жвавий Дрон. Що не ясно, пишіть коментарі.
Telemetry lost.
Доброго здоров'я ще раз. Я тут передивлявся відео, типу, намагався зробити звук, і зрозумів, що я вам набрехав, тому що в усіх вупах тут стопорні кільця. Я ще потім перевірив 65-й метеор, ой, 65-й метеор, 75-й метеор. Це мій розбитий 85-й метеор, тут теж стопорне кільце.
І навіть в мобулі 8 тут теж стопорне кільце. Тому вибачайте за брехню, я виправляюсь. От я вам для прикладу взяв моторчик для п'ятірки. Як ви бачите, тут вже гвинт. І ось цей гвинт, якщо він, ну, відповідно, викрутку треба більшу, але саму суть ви зрозумієте. Якщо цей гвинт зразу не викручується, його потрібно отак от точково прогріти паяльником. Прогріваєте на 200 градусах, і він тоді відкручується краще. І з приводу самих магнітів, якщо ви придивитесь, то ви бачите, що у більших моторах голочка пролазить між магнітами. І от туди дуже часто забиваються всякі камінчики, і він одним краєм чиркає, і мотор не крутиться. Тому їх видути не завжди вдається. Не завжди вдається їх вичистити щіткою, а от голкою так от проштовхнути звідти дуже просто. Тому користуйтесь, я думаю, це вам буде дуже допомагати. І ви не будете боятися, що мотор зіпсований і що треба купувати новий. Мотор так влаштований, що його дуже легко розібрати, почистити. Якщо ви його не спалили, то він чиститься. Навіть є випадки, коли магніти відвалюються, їх можна назад акуратно підклеїти. Ну, це вже тонкі маніпуляції, я сподіваюся, до цього не дійде. Але оці от базові моменти з очисткою, зубною щіткою і голкою – це дуже корисна штука. Будь ласка, користуйтесь. Знову дякую за увагу. З вами був Жвавий Дрон. Що не ясно, пишіть в коментарі.